Ви знаєте, що таке магніт? Магазин, та ще. Ми, як малі діти, ну, хто мав магніт, це був дуже крутий. Це так міг потягнути, правда, де було залізо, і вже пробую. Яка це сила? Яка це сила? Дорогі, образ магніту, сили мені вивстав, коли почув, ну, прочитав і розважав над сьогоднішнім Євангелієм. Яка сила в Ісусові? Яка сила Божа? Правда? Він притягне душу, людину, а це все, ця грязь, всі ті демонічні сили, немов якийсь порох відпали. Але друге є, що є дуже важливе в сьогоднішній Євангелії, Ісус має претензії до своїх учнів. Вони проти сили зла стали безсильні, слабенькі. Не могли подолати це зло, яке поневолило цього хлопчину, хлопця. І приходять до Ісуса. Перший закид Ісуса був: «О роде невірний». Значить, Ісус нам закидає що? Що не маємо? Віру. Нема віри. В кого? В себе, в свої сили, свої можливості. Повернімося на початок. На початку Бог сотворив чоловіка. Чоловіка і жінку сотворив їх. І дав їм владу. Так? Володійте над усім творством. Значить, Божий задум є не щоб ми були рабами, ніяка сила. І так говориться, що людина – це Сотворенства. Не щоб ми були рабами. Бог не сотворив людину, щоб була рабом, а щоб панувала над усім, а над людиною, щоб панував тільки, так, один Бог. Любов, любов, щоб над людиною панувала. Божа любов. Але тому, що людина дуже дозволила, щоб запанував над нею хитрий, слизький зі своїм умом сатана, людина стає, паде до кайданів, до страху, жадібності, егоїзму і стає рабом. Людина робить з себе кого? Раба. Не я. Я володію, ну, вибачте, таке порівняння, над цигарями доколи? Поки їх можу тримати в кишені або залишаю їх в магазині. Такий маленький, а вже бере над тобою що? Владу. І вже з тобою починає командувати. Але це є лише одна дрібниця. Є магазини, старі магазини, як мали назву? Не «Магніт», а «Тисячу дрібниць». «Тисячу дрібниць». І цих до одної дрібниці додаються ще наступні, які командують людиною. Господь говорив, щоб людина мала владу над рибами морськими. Це все найнижче, що є в людині, під рівнем моря. Все. І інстинкти. Щоб людина могла ними керувати і володіти над ними, над всіми тими тваринами, тваринними інстинктами, щоб людина ставала вільною.
Ми утрачаємо Божу подобу через те, що даємо себе поневолити. І це твоя біда, як магніт притягує з неба Господа. Бог приходить на землю. Бог, шукаючи тебе. Ну ховайся, ховайся, тікай, бо може тебе притягнути до себе. Розумієте, яка людина мудра? Інколи роками буде ховатися перед ким? Перед Богом, перед любов'ю, перед Божою любов'ю приховуватися, лише щоб висмакувати цю насолоду чого? Грязи, тисячу дрібниць, болота, гріха. Ось яку ціну має те, що ми думаємо, а це нічого, тисячу дрібниць. Яку ціну платить, щоб нас міг притягнути? Ісус віддає своє життя, щоб притягнути і звільнити нас з кайданів, до яких людина паде. Воно так кажеться, правда? А що там цигара? То нічого. Ну кинь! Кинути, кинути! Так, можеш на моїх очах кинути, правда? А коли відвернувся, то ще відцілуєш це місце, де ті цигари упали. Ну, це образ, розумієте, який говорить про всі ті дрібниці, які ми можемо дати себе. Значить, Господь нас не відкидає. Цей час посту, час Божої ласки, коли Він ходить: «Прийдіть до мене». Він магніт над магніти, сила над сили. Він своїм словом, святими тайнами. А як нас притягне до себе, що хоче з нас зробити?
Це, що говорив отець на реколекціях, на завершення. Команду, церкву, живу церкву, яка стане магнітом. Ісус з нас хоче робити магніт. Не щоб затягнути людей в болото. Коли Ісус звернувся до Петра, Івана і Андрія, Якова, вони були, яку мали професію? Рибаки. Рибалками були. А Він їм говорить так: що? Ідіть за мною.
Ловцями людей.
Так, ловцями, рибалками людей, душ. То Ісус говорить про що? Ви станете магнітом. Ви можете з тих глибин витягувати ці грязі. Церкво, ти зможеш давати спасіння. А чого воно надіє? Прошу? Чого воно надіє? Звідалися апостоли на самоті з Ісусом. Чого ми не змогли? А Він каже, бо до цього потрібна молитва і піст. Молитвою і постом це є средства, якими можемо стати сильними, значить, відкритими на силу Божу, на таку силу, яка проганяє і демонічні сили, яка розбиває кайдани. Все це павутиння, ці мотузи, тисячу дрібниць, з якими замотана, поневолена людина. Ось це є задум Ісуса Христа, але це є і історія, справжня історія живої церкви. Є ті, що ненавидять, то значить, хочуть докопатися лише тих, що ніби живучи в церкві, жили в кайданах, а хочуть не бачити тих, які стали сильними з Господом. Так, сьогодні церква Кладе нам перед наш погляд 40 святих мучеників, замучених на Севастійському озері. Хлопців, 40 хлопців, вояків, вони відзначалися: дисципліна, порядок християн. Але всі ті грязь поганська, всі ті, що могли собі дозволити, раби, раби своїх пристрасних жадібностей, ненавиділи їх, бо вони були вільні. Вони мали в себе щось, силу Божу, ненавиділи їх. Ну і оскаржили їх, вони такі, вони це роблять, такі, такі, це. Ну і завершення всіх тих було, що в мороз покласти їх на замерзле озеро, дуже сильний мороз, і на морозі, щоб замерзли. І побачимо, що, правда, контраст. Який рай могли ті мучителі зробити? Ну, рядом шашлик, правда, баня, це все теплота і спокуса. Один крок, і ти врятований. Двоє збігло. Ну, правда, як скочили в баню, то серце не витримало і померли. Але двоє вояків, які їх сторожили, правда, задрімали, а мали сон, як з неба злітають ангели з чудовими вінками, з кращими, як твій вінок, летять долу і, але лічать, лічать, лічать у вісні, і лише 38. А чого? Обурені. І в цьому обуренні обудилися. І лічать, бо вже збігли двоє. Розділися і кажуть так: «Ми таке бачили, така красота, нам ніхто на світі не дасть все, що дає він, що дає він, що дає Господь. Вартує йому визнати, вартує йому доказати вірність». І прийняли смерть. Дорогі, Можемо бути, думати собі, як хочемо. Але цей час, цей святий час посту, Бог кличе тебе по імені. Дай мені можливість притягнути. Дай мені можливість дати тобі пізнати силу моєї любові. Дай мені можливість. І потім не тільки зроблю тебе свідком моєї любові, але можеш її променювати. Ну що краще може бути, як променювати цю силу, яку дає Господь? Смак гріха і смак Божої любові. Смак кайданів, життя в кайданах, але і життя Божої дитини. І це Слово Боже повністю про мене. Принимаю, так визнаю, Господи, я слабкий, але Ти, святий кріпкий, помилуй мене. Хочу дотримувати далі вірність Тобі в молитві, виділяти щоденно час, щоб бути з Тобою. Правда, і робити кроки до посту, п'ятий тиждень посту, щоб в мені могла б, в нас могла перебувати сила Христа. Ісус дав обітницю Петрові, коли визнав Його. І на цій скелі, ти скеля, і на цій скелі побудую свою церкву, і ворота адові не подолають її. І це є сила темності, є подолана Ісусом, а в нашому сьогодні Ісус дає знак церкву, яка має, несе Його подобу, щоб мати владу над усіми силами, над усіми тваринами, які інколи ці тваринки можна пощебетати по вулиці, але ті тварини, які візьмуть владу в нас, ці треба відрезирувати, підпорядкувати. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!